Всім привіт! Дискусії стосовно різних видів бізнесу точаться в коментарях під попереднім відео до цих пір. Я думав, що визначився з бізнесом, який я почну, але потім зрозумів, що взагалі ні. Як виявилось, різних міні-бізнесів є дуже багато, тому в цьому відео. В сьогоднішньому відео ми оглянемо два нових бізнеси, і всі вони так чи інакше будуть пов'язані з харчуванням. Тому беріть щось смачненьке і переходимо до перегляду відео. Але ні, зачекайте, напишіть в коментарях, який з цих бізнесів почати мені. А тепер точно можемо переходити до першого бізнесу. Ну і перший наш автомат – це надзвичайно корисний і надзвичайно популярний вид вендінгового бізнесу. Те, без чого людина не може прожити і дня. Це вода. А де є попит, там є гроші. Тому сьогодні у нас на огляді водомат. А розповісти, як працює такий автомат і звідки взагалі береться вода, скільки він заробляє, допоможе нам Віталій, власник такого виробництва по збору таких автоматів. Віталій, добрий день.
Добрий день. Автомат очищає. Є автомати двох типів. Автомат може бути з очисткою, системою очистки, може бути під наливну воду. Що це означає? З очисткою там встановлена система очистки, зворотній осмос. Він бере воду з мережі, з міської, з водопроводу, очищає її ретельно, очищає на дев'яносто дев'ять і дев'ять, скажімо так. І ця чиста очищена вода продається клієнту. Другий тип автоматів – це автомат під наливну воду. Якщо у власника автомата є своя якась джерельна або очищена вода підготовлена, він може взяти автомат, придбати під наливну воду. Він заливає свою воду і продає так само її через автомат. Тобто всі функції такі самі, тільки там не буде системи очистки.
А скажіть, як взагалі технічно працює цей автомат?
Цей автомат працює дуже просто і зручно для клієнта. В даному випадку автомат на дві води, очищена і мінералізована вода. Ви спочатку робите вибір води, або таку, або таку. Потім е, закидаєте гроші, або купюри, або монети. Вибір, е, нажимаєте старт і починається налив води. В автоматі можна додатково встановити по бажанню клієнта карту лояльності, це можна розрахуватися корпоративною карткою. Можна встановити розрахунок з телефона, це розрахунок по ку ар-коду. І можна встановити ен еф сі-термінал, це буде розрахунок як із, по ку ар-коду з телефона, і так само можна розрахуватися банківською картою.
В цілому технічно все зрозуміло. Тепер хотілося б подивитися, як взагалі створюється такий автомат. Для цього я вам пропоную переміститися в цех.
Будь ласка.
Розкажіть, де ми зараз взагалі знаходимося?
Ми знаходимося на виробництві автоматів е, з продажу питної води «Гірське джерело». Виробництво у нас повністю з нуля і до самої останньої краплі, скажімо так. Тобто ми починаємо е, з корпуса, з каркаса, зварюємо каркас, красимо його, вставляємо в корпус, обшиваємо нержавійкою і потім вже закінчуємо е, електричні роботи, обклеюємо автомат, і він готовий до застосування.
Е, Я тут бачу багато різних є брендів. Скажіть, наприклад, якщо я хочу під свій бренд е, замовити, під своє маркування, я можу у вас це зробити?
Звичайно, в цьому нема проблем. Ми йдемо на зустріч завжди нашим клієнтам. Багато хто хоче е, зробити свій якийсь бренд, е, свою лінію, свою сітку зробити. Ми завжди йдемо на зустріч.
А скільки взагалі займає виробництво одного бокса від нуля і до кінцевого результату?
А в середньому це один місяць. Автомати бувають різні. Вони можуть бути на одну тонну, може бути на п'ятсот літрів, на сімсот п'ятдесят літрів, на триста літрів. Тобто ми виробляємо різні автомати. Но в середньому це один місяць.
Розкажіть, взагалі, ми зараз в цеху, е, які тут е, процеси і хто чим займається?
Е, Кожен займається своєю справою. Е, Тут починається вироблення автомата. Е, Починається зі зварювання каркасу. Це саме початок вироблення автомату.
Далі після цього етапу що йде?
Е, Далі йде покраска каркасу, і потім він обшивається е, нержавіючою сталлю. Потім він утеплюється, е, повністю зашивається зсередини.
Туди. Ага. Там можна, так?
Це вже він обшитий і утеплений. Е, Тепер він буде переходити в цех, е, де роблять електричні е, прилади і всю повністю електрику. Е, В цьому місці е, виробляється серце автомата. Тут робиться е, електрична частина, яка відповідає за роботу автомата.
Тут, я так розумію, вже встановлюють.
Е, Так, вони ще не готові повністю, але вже майже, скажімо так. Тут вже і купюроприймач, монетоприймач встановлено, електронна частина, контролер встановлено, блоки живлення. Ну, ще є деякі дороботки.
Цей автомат на тисячу літрів, він е, під наливну воду. Тобто, що це означає? Е, В людини є своя вода, він її очищає сам, або це установка очисна, або це може якогось джерела, чи ще звідкись вода взята. Він її привозить, сам заливає. Для цього в автоматі зроблено заливне вікно, воно під замочком, е, з підключеним насосу. І так само тут е, стоїть контролер, який контролює роботу автомата, видає воду, показує всю роботу автомата, так само реагує на всі якісь негаразди, або якщо все хорошо, він покаже, що все хорошо. Е, Це вже завершальний етап виробництва автоматів. Е, На даному етапі він обклеюється повністю рекламою. Е, Причому реклама в даному випадку це наша, це наш бренд «Гірське джерело», а може бути е, брендом замовника, е, або замовник дає нам е, свої, скажімо так, ісходники для реклами, або ми предоставляємо послуги нашого дизайнера.
Скажіть, скільки взагалі часу йде на обслуговування ось цього автомату?
Обслуговування такого автомата не складне, це може зробити навіть не спеціаліст. В середньому десь, ну, двадцять-тридцять хвилин. Це треба поміняти фільтра. Фільтра стандартні картриджі, просто відкрутити колби по черзі, поміняти фільтра, пролити там по десять літрів води, щоб на мембрану пішла чиста вода. І все.
Зараз поговоримо більше про цифри. Скажіть, скільки води продається в такому автоматі за один день?
Кожен автомат – це окрема історія, але в середньому, зі слів наших клієнтів по всій Україні, ну, середні продажі – це двісті п'ятдесят-триста літрів на день, але це дуже середні показники. Багато з клієнтів продають п'ятсот, шістсот, навіть вісімсот і тисячу літрів за день.
Ну, в середньому, середня цифра.
Середня триста-чотириста літрів.
Літрів в день. А взагалі оренда місця для такого автомату скільки приблизно вартує? І де взагалі краще ставити?
Оренда місця буває різна. На вулиці це буде, ну, приблизно в середньому по Україні тисяча, півтори, може, ну, максимум дві, в залежності від міста. Краще за всього встановлювати автомат як можна більше навкруги житлових будинків. Це саме, скажімо так, найкраще місце. Щоб для людини було зручно вийти з будинку, там, со двора, набрати води, і щоб це було близько, скажімо так.
А от таке запитання в студентських містечках, наприклад, де гуртожитки, наскільки це популярно і рентабельно? І по оренді місця як там домовлятись?
В нас були такі клієнти, які встановлювали в студентських гуртожитках. Отзиви були непогані, тобто людям не треба нікуди ходити, це все на місці. Спустився на перший етаж, набрав води.
Ну і, напевно, найцікавіше питання, скільки вартує взагалі такий автомат?
Е, Водомат стаціонарний, от, ну, як у нас зараз ми бачимо, він починається від ста п'яти тисяч гривень і може дойти до ста тридцяти п'яти тисяч гривень в залежності від комплектації.
Ну і важливе питання для всіх підприємців, звісно, скільки заробляє такий автомат, який прибуток він приносить, тому що ну, в бізнесі, ви самі розумієте, це найголовніше.
О, При середніх продажах за місяць, якщо буде в день продажі двісті п'ятдесят — триста літрів, ми можемо розраховувати за мінусом оренди і всіх розходних частин десь двісті — двісті п'ятдесят доларів. Це мінімум а, міс-, е, місяць.
В місяць. Тобто за десять-дванадцять місяців автомат себе окупає і починає заробляти.
При середніх продажах автомат окупається десь за рік. А якщо продажі будуть, е, вище середніх, це в багатьох випадках так і є, то він окупається десь за півроку.
В цілому я отримав всі відповіді на запитання, які мене цікавили. Дуже дякую вам за інтерв'ю, за відповідь на всі питання. Це дуже цікавий бізнес і, я думаю, варто його розглядати як власні інвестиції.
Будь ласка, звертайтесь.
Бізнес на водоматах – це те, що буде актуальне завжди, тому що потреба в воді є, а потреба в чистій воді тим паче. В залежності від місця він може приносити більше або менше прибутку. Є щось тимчасове, а є щось вічне, і вічне – це саме про водомат. Це був надзвичайно цікавий досвід, і в такому бізнесі я, звісно, хотів би спробувати себе. Ви робіть висновки самі, а ми йдемо оглядати наступний бізнес. Наступний бізнес або вендінговий автомат, який ми сьогодні оглянемо, це дуже цікавий формат мікромаркетингу, який ви ще точно не бачили. Давайте його оглянемо. Це розумний бізнес майбутнього. Мікромаркет. Суть цього автомату в тому, що ви можете взяти товар харчування тут і зараз, не йдучи в магазин і не стоячи в чергах. А ще, що мене здивувало, що це найбільш технологічний бізнес, який ми тільки оглядали. Зараз покажу чому. Це додаток, в якому ми можемо оглянути весь асортимент і обрати, що ми бажаємо. Все дуже просто. Ми скануємо ку ар код, відкриваємо автомат, беремо продукт, який нам подобається, та з нашої карти списується відповідна сума. До речі, дуже круто, що цей холодильник можна використовувати з кавовим автоматом в зв'язці, так як це в рази збільшує середній чек. Відповідно, зв'язка працююча, але коштує дорожче. Технічно ми все оглянули, а зараз найцікавіше питання. Скільки вартує такий бізнес та скільки приносить коштів?
І сьогодні нам вдасться поговорити з представником даного бізнесу. Дмитро, доброго дня. Дуже цікавий технологічний автомат.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в чому переваги саме такого виду бізнесу?
Так, ну, по-перше, це е, автоматизація, тобто е, такий вид бізнесу працює без продавця. Е, по-друге, це залучення штучного інтелекту. От в нашій компанії е, ми максимально рухаємось в автоматизацію. От. По-третє, це мобільність. Тобто е, такого плану е, мікромаркет ви можете дуже швидко привести на локацію, е, яку ви там запланували, встановити його за півгодинки, вивести на зв'язок і завантажити продукцію, і все, бізнес працює.
На сайті перед зйомкою я читав, що автомат вміє контролювати термін придатності продуктів. Розкажіть більше, як це відбувається.
Так, є така функція. Е, Система розуміє, коли були завантажені товари, е, вона розуміє, які терміни придатності у цього товару. І якщо підходить термін, е, в чат-бот в Телеграмі прилітає повідомлення спочатку за шість годин до виходу е, з терміну придатності, потім там за три години, за годину. Якщо цей товар, який, у якого підходять терміни придатності, не вилучили, то система блокується і ніхто не зможе її скористуватися. Це як система безпеки для того, щоб наш користувач не зміг е, купити товар, який неналежний.
Тобто, якщо вийшов термін придатності, я не зможу відкрити автомат ніяк.
Так.
Е, наступне питання стосовно обслуговування даного автомату. Скажіть, скільки часу йде на обслуговування, що взагалі потрібно робити і хто цим займається?
Так, е, по часу це займає десять-п'ятнадцять хвилин, займається цим кур'єр. Щоранку він приїздить на локацію, е, наводить порядок, протирає полиці, е, скло на дверцятах, тобто щоб все гарно виглядало, е, викладає свіжу продукцію на полиці і те, що по термінам, наприклад, вже підходить, він вилучає, забирає. От.
Е, стосовно оренди, е, скільки взагалі вартує оренда, щоб встановити ось такий автомат, і чи ви як компанія допомагаєте з пошуком локації, куди можна встановити даний автомат?
Е, З приводу пошуку локацій. Так, ми допомагаємо, ми надаємо е, перелік критеріїв, по яким треба е, переглядати локації. І коли е, у нашого партнера вже є певні локації, які він там знайшов, ми навіть е, виїжджаємо на ці локації, дивимося і даємо свою оцінку, чи гарна ця локація, чи краще ще якісь там варіанти розглянути. Е, З приводу, е, скільки це може коштувати оренда. От, е, в залежності від локації, якщо це офіси, то там взагалі може бути так, що а, самі представники офісу можуть вийти на нас і запропонувати, щоб ми там стали як інноваційний кейтеринг, і в такому випадку вони в нас запитують, скільки ж вам заплатити, от, щоб ви у нас стали.
Угу.
А, якщо, наприклад, бізнес-центри, то там цифра приблизно вісімсот тисяч гривень на місяць виходить.
Добре, тоді питання, яке випливає з цього, де краще ставити подібні автомати?
А, Самі кращі варіанти – це бізнес-центри, коворкінги, офіси, приватні лікарні, е, готельні е, комплекси можуть бути, також житлові комплекси.
Угу. Зараз, напевно, найцікавіше запитання, скільки заробляє такий автомат та коли почне приносити прибуток? Скільки взагалі клієнтів для цього потрібно?
Е, Клієнтів для цього потрібно е, в середньому тридцять чеків на день. От, приносить такий автомат при е, такій кількості е, триста доларів на місяць. І на такі показники е, мікромаркет виходить з другого місяця роботи.
Зрозуміло, а чому саме з другого місяця?
Е, З другого місяця, тому що е, на перший місяць ми закладаємо маркетингові заходи. Це е, промоутер буде працювати на локації, це різні там пуш-повідомлення для клієнтів, е, акції і тому подібні заходи проводяться в- напродовж цього місяця.
Угу. Тобто це один місяць, а наступний місяць ми вже виходимо на заробіток.
Так.
Ну і питання, яке найбільше цікавить наших глядачів, скільки от мені, наприклад, потрібно коштів, щоб встановити даний автомат, взагалі, які інвестиції мають бути на початку?
Інвестиції три тисячі двісті доларів. В цю суму входить е, обладнання, його встановлення, налаштування, е, маркетингові заходи, про які ми вже е, розмовляли, е, повністю супровід нашої компанії на всьому шляху, як ми співпрацюємо, і також користування е, додатком для кінцевого споживача і для вас, як для власника бізнесу, це портал, який нам дозволяє повністю от контролювати там терміни придатності, що у вас завантажено в мікромаркет, аналізувати продажі, е, робити там замовлення на наступний день.
Угу.
Ну, це такий бізнесовий інструмент.
Тобто додатки, чат-бот, все входить в цю суму.
Так.
В цілому це всі питання, що мене цікавили. Дуже дякую вам, що розповіли більше про цей автомат.
Дякую.
Насправді дуже цікавий формат, дуже інноваційний, тому варто його, я думаю, розглядати нашим глядачам, ну і мені також як свої інвестиції. Дуже цікавий варіант для бізнесу. Все дуже технологічно, що мені сподобалось найбільше. Відносно невисокі інвестиції та дуже крута підтримка. Тому якщо вас зацікавила франшиза BoodFood, я залишу посилання в описі на їх сайт, де ви зможете залишити заявку для початку такого бізнесу. Цей бізнес я взяв собі на замітку, але потрібно оглянути ще декілька варіантів. Я розумію, що вендінгових автоматів є дуже багато, і мені, звісно, хотілося б спробувати таких автоматів якнайбільше. Напишіть в коментарях, які з бізнесів тих, що я оглянув, ви б хотіли, щоб спробував саме я, і на які вам було б цікаво подивитись. Ну а поки... Добре, тоді дивіться, в цілому мені все підходить, я готовий. Давайте тоді на місці зустрінемось і вже обговоримо, що і як.